Мальовниче село Свидівок розташоване за 17 кілометрів від Черкас. Тут унікальний мікроклімат створюють віковічний сосновий ліс та води могутнього Дніпра. Але таким спокійним, тихим та затишним воно було не завжди. 7 десятиліть тому тут точилися жорстокі та кровопролитні бої. На початку серпня 41-го року село захопили німецько-фашистські загарбники. У вересні 43-го у районі Свидівка проводилася висадка дніпровського десанту, а пізніше – форсування Дніпра радянськими військами. Щоб згадати події тих страшних днів та віддати шану полеглим, сюди на День партизанської слави традиційно, як і щороку, прибули ветерани з усього району.
Визволителі, ми вас зустрічаємо на нашій рідній свидівській землі. Дай бо вам Бог, щоб ви ще 100 років до нас їздили, а ми вас зустрічали з хлібом сіллю. Я вас дуже люблю. Прийміть наш хліб, сіль. Кожен рік до нас приїжджають партизани з усіх куточків країни. Раніше їх приїжджало і на 9 травня, також приїжджало, 750 осіб приїжджало. Зараз вже їх, ви бачите, приїхало тільки шестеро. З кожним роком їх менше, менше ставало, зовсім мало. Вони приїжджають з усіх куточків, і з Білорусі, і з Російської Федерації, з України, з Києва приїжджають, з Мінська. Ну, взагалі вони як почали приїжджати, їм так тут подобається. А ми до них вже так звикли. Уже люди наші, і школа, і діти, і люди свидівчани, і сокиряни, ви бачили, як їх зустрічають. Ви знаєте, мабуть, без цього не можуть бути. Ну, тому, як кажуть, тільки той, хто пам'ятає минуле, той вартий майбутнього. Так ми по такому принципу живемо в селі.
Одразу по приїзді ветерани поїхали до Свидівоцької загальноосвітньої школи. Діти привітно зустріли визволителів своєї малої батьківщини. Приурочили ці події урочистий захід. У шкільному холі пригадували події воєнних років, демонстрували документальні фільми та співали пісень тих часів. Згадували того дня не просто історію, а й певні персоналії, зокрема Григорія Бабака. Він очолив підпільну групу, яка діяла у Свидівку у часи окупації. Цьогоріч йому виповнилося 100 років. Пам'ять про цього хороброго чоловіка, веселої вдачі, дбайливо бережуть його бойові побратими. Яків Наточій пліч-о-пліч із ним брав особисту участь у визволенні Свидівка та навколишніх сіл.
43-й год, я с Бабаком Григорієм Николаевичем близько ми стали друзями. А як було це? Я був у взводі розвідки, а він заместителем у Сергія Наумовича Пальохи був. І хоч мені воспоминання, що він був Всегда мог рассказать анекдот. І от однажды сидимо у Балацькому яру, сонечко так пригріло в 43-му году. А він розказує: товариш Вовк знає, кого скушать анекдот. А Сергій Наумович стоїть так, сміється, говорить: ти, Григорій Ніколаєвич, таким був, таким ти й остався. Ну, Григорій Ніколаєвич, він був секретарем райкома избран. После освобождения Черкас его оставили тут. Он на лесоразработках був, леса на Днепрострой. Тут узкоколейка була, вот, вывозили лес. Ми часто, він вже після війни, в 50-х годах ми зустрічалися, я робив вже в апараті облисполкому, він працював в управлінні лісного хозяйства. Ми часто, старі друзі, зустрічались, до мене заходили на квартиру вечерком и так дальше, и все проводили. И когда проводили ее и последний путь.
Свидівську молодь змалку навчають та виховують у шані до ветеранів та їх безсмертного подвигу. Сьогодні очевидці Великої Вітчизняної у селі лишилося небагато, та турбота про них від того лише більшає.
Там є волонтери, які опікуються, коли зимою, вони йдуть до одиноких престарілих, до ветеранів і допомагають їм розчистити сніг, і прибрати в дворі, і осінню прибирають, допомагають картоплю копати, все. Це стоїть на високому рівні, в першу чергу, забота за опіку за ветеранами.
Ми маємо священний обов'язок, тим більше перед цими людьми, які тут сидять, які пережили війну, зберегти пам'ять про героїчне минуле нашого народу. На нашій землі відбувалася маса трагічних подій, в тому числі події, які відбувалися в Великій Вітчизняній війні. Ми бережемо цю пам'ять. У нашій школі ведеться така планомірна робота, працюють гуртки.
Зі школи всі присутні вирушили до меморіалу загиблим воїнам. Там спершу вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання, а потім привітали із Днем партизанської слави живих.
Цей знаменний день назавжди увійшов в історію як державне визнання та данина пам'яті всенародної боротьби з фашистськими окупантами. Навіки вписані в історію Черкаського району імена партизан, які загинули в період Великої Вітчизняної війни та померли в післявоєнний період. А саме Савченко Феодосій Родіонович, Хижняк Григорій Андрійович, Савченко Іван Родіонович, Найда Олексій Лукіч, Пальоха Сергій Наумович, Бабак Григорій Миколайович та багато інших.
Вічна пам'ять героям, вічна слава живим, які і сьогодні продовжують писати славну історію Черкаського району, а саме Ткаченко Андрій Володимирович, Сидоренко Петро Павлович, Бабич Іван Йосипович, Здір Пилип Гнатович, Грам Іван Андрійович, Шраменко Володимир Михайлович, Надточій Яків Юхимович, Озеран Василь Юхимович, Озеран Марія Григорівна. Війна нагадує нам про себе і тепер. В народі кажуть, війна триває до того часу, доти, доки не похоронений останній солдат. Ми, прийдешне покоління, не забуваємо про тих, хто пройшов скрізь найскладніші випробування, відстояв право наших співвітчизників на свободу, врятував нашу країну та світ від нацизму. Завдяки героїзму, проявленому партизанами та підпільниками у важкі часи війни, нині будує своє майбутнє незалежна та вільна Україна. Наш спільний громадський обов'язок і надалі забезпечувати дотримання реалізації гарантованих державою пільг та соціальний захист ветеранів війни в належному стані. Відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та в рамках виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича в квітні цього року виплачено підвищені розміри одноразової грошової допомоги до 9 травня більш як 3 тисячам ветеранам війни, в тому числі інвалідам, учасникам бойових дій, сім'ям загиблих та померлих військовослужбовців, учасникам війни. Загальний розмір виплат склав 1 мільйон 84 тисячі гривень. Правління акціонерного товариства «Ощадбанк» виплачено 10 тисячам мешканцям району компенсацію по знецінених заощадженнях колишнього Ощадного банку Радянського Союзу, в тому числі близько 600 ветеранам війни.
Теплі слова владців, вічний вогонь, численні імена на меморіальних плитах змусили ветеранів поринути у такі болючі, але такі дорогі спогади.
Начав великую войну против социалистического государства, как Советский Союз, немцы хотели уничтожить всю цивилизацию, то есть весь Союз Советских Социалистических Республик. И наша партия, наше правительство бросил Клич: «Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой!» Поэтому все жители нашей страны, как один крепкий кулак, поднялся на защиту своей Родины. Поэтому мы, молодые люди тогдашнего времени, тоже активно приняли участие и шли на защиту нашего Отечества.
За синє мирне небо над головою прийдешні покоління уклінно вдячні сивочолим ветеранам, адже на вівтар війни вони поклали свою молодість та здоров'я.
Наше село, наші люди вдячні вам за наше сьогодення. З кожним роком вас стає менше і менше, але ми пам'ятаємо вас. Ми завжди вас з нетерпінням чекаємо до нас в гості. Діти наші, школа, вони виховуються на ваших вчинках, які ви героїчних. Ми завжди-завжди будемо пам'ятати вас і чекати, і чекати, щоб ви довго-довго ще жили і довго-довго нас приїздили.
Урочистий мітинг біля пам'ятнику завершився традиційно – покладанням квітів. А в сусідньому селі Сокирне, на тому місці, де 71 рік тому відбувалася висадка десанту та велися визвольні бої, вдячні люди звели ще один монумент, який став братською могилою. У ній знайшли останній спочинок ті, чиє життя забрала війна, а швидкоплинний час назавжди поховав у минулому імена та всі відомості про них.
Для звільнення і, вірніше, для переправи біля Сокирної Свидівка було виконано десант, який разом із потім цей десант об'єднався разом з партизанськими загонами і приймав участь у звільненні. Я хотів би нагадати один випадок, що це висадка десанта була наскільки погано організована, що десант був розкиданий від Черкас і майже до самого Києва. І от зі спогадів одного із учасників, який чудом залишився живий, він згадує, що коли літак підлітав до Дніпра, і була дана команда, як кажуть, перший пішов, да? Перший пішов, то последнім стрибав цей десантник і командир. І коли глянув, каже: командир, перед нами вода. І дійсно, весь екіпаж, не екіпаж, а весь состав цього літака пішов під воду. Чому? Уявіть собі, 100 з гаком кілограм на плечах, Ну, це все одно, що гірю до ноги прив'язати і стрибнути в Дніпро. І ці вони чудом, кажуть, уціліли. Багато з них сідали, ну, вірніше, приземлялися на голови німецьких позицій, розстрілювалися у повітрі.
Сьогодні сотні таких полеглих – невідомі солдати, але ховають їх усім селом та з усіма почестями.
Це у нас перепоховання третій раз. Перші останки у нас були знайдені в Сокирні. Очевидці знали, що це були воїни-парашутисти, коли і вони прямо падали на землю, прямо в руки німецьким загарбникам. А другий раз нас юні натуралісти з Черкаські знайшли там пошукова група, яка знайшла останки в районі ярмарку, але це межі, адміністративні межі села Свидівок, тому вони були теж перезахоронені в прошлому році.
Рештки цих радянських воїнів знайшли у тому ж районі. Над місцем їхнього останнього спочинку присутні на дні партизанської слави влаштували мітинг. Першим взяв слово голова Черкаської районної ради Микола Смірнов.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять про загиблих в роки Великої Вітчизняної війни, останки яких ми перезахоронюємо на цьому місці. Це вже втретє в селі Сокирно ми проводимо дані заходи і кожний раз переживаємо мить глибокого хвилювання і скорботи за загиблими воїнами. Важко знайти слова, якими можна було передати всю данину поваги за їх безсмертний подвиг, подвиг переможців у найжорстокішій війні, яку не знало людство. Війна торкнулася кожної сфери суспільного життя, оселі кожної людини. Перемогу в цій страшній війні вдалося здобути лише завдяки високому почуттю патріотизму та єдності наших співвітчизників. Згадуючи історію, зазначаю, що визволення Черкаського району розпочалося в листопаді 43-го року саме з цих славетних героїчних місць, де ми зараз знаходимось, сіл Сокирна, Свидівок, Лозівок, Єлизаветівка. Саме в селі Сокирно було сформовано нашими воїнами-парашутистами та форсовано воїнами-парашутистами та партизанами могучий Дніпро.
Подякували від себе і від імені полеглих побратимів всім присутнім ветерани.
Настолько тревожно, насколько приятно, два чувства мы испытываем, когда появляемся на эту святую для нас землю. Святую почему? Потому что Господь Бог нас оставил в живых, и мы сегодня имеем честь с вами присутствовать. И второе, то, что вы ни покойников, ни тех, которые раньше пришли, ни тех, которые еще остались в живых. И вот если вы заметили, я, правда, гопака уже не могу танцевать, а к вам танцевал, потому что такую деталь упустить до последней секунды, сколько я смогу ходить на ногах.
Потому за полеглими відправив службу настоятель місцевого храму отець Іоанн.
Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков.
Тут, серед вічно зелених сосен, біля могутнього Дніпра, знайшли вічний спочинок воїни-визволителі. Слава про їхній подвиг не згасне, допоки пам'ять про них житиме у людських серцях.